Первая купюра, которая была отпечатана в Канаде, здесь даже номер стоит, и даже нет подписи головы Национального банка.
Так починалася історія української гривні періоду незалежності. Борис Максимов тоді працював над дизайном купюри, а Василь Лопата розробляв портрети. Насправді гривню задумали зробити ще до розпаду Союзу і до купонів. Проект запустили в травні 91-го, а до серпня вже були перші ескізи.
19 августа был ГКЧП и был Советский Союз. И я все оце, що вам показываю, завернул в пленку с этой на чердак. На ГКЧП, что не разрешали Грушевского Лесю делать. А ГКЧП прошло, и Мазепу там, и Грушевского робити, и Лесю Українку.
Гривня з давньою історією мала стати запорукою стабільності, адже як грошово-лічильна одиниця у вигляді металевих злитків вона ходила ще в XI столітті. Перші паперові гривні з'явилися вже в період Української Народної Республіки у 18 році ХХ століття. Але через скрутну повоєнну ситуацію українська валюта швидко знецінювалася.
Вже починаючи із кінця 17-го року, темпи інфляції були просто шалені, що, скажімо, до такої міри шалені, що вже на 1919 рік гроші взагалі нічого не вартували, і люди на ринках перейшли просто до бартеру.
Коли розробляли сучасні монети, також думали використати старовинну назву шаги, але від ідеї швидко відмовилися. Розробник копійок Борис Максимов зізнається, тільки й встигав, що перемальовувати ескізи. Монети хотіли назвати і гроші, і копи, але зупинились на звичайних копійках. Та поки художники малювали гривневі ескізи, в обігу з'явилися купони.
Радянських карбованців рублів не хватало, Росія їх не дала, і тоді було прийнято рішення ці купони багаторазового використання використати як дійсні гроші. Вони не мають номера, вони не мають герба держави, вони тут багато чого не мають, але їх випустили як гроші, і вони ходили паралельно з російськими рублями до 17 жовтня 92 року.
До 95-го українці стали мільйонерами. На ці гроші можна було купити хіба що набір для новонароджених та оплатити кількаденну роботу майстрів-будівельників. Тимчасові гроші незалежної України, які мали слугувати лише півроку, проходили аж 4 роки, допоки не з'явилися гривні. Ще 15 днів купюри ходили паралельно, а далі купонокарбованці відійшли в небуття. Купони взяли на себе весь інфляційний удар. За 4 роки ціни зросли в 48 разів. Гривня ж мала стати надійною валютою незалежної держави. Але, як запевняє економіст Андрій Новак, попри усі сподівання, своєї місії вона не виконала. Занадто швидко знецінювалася.
Досить суттєва девальвація 98-го року, яка була викликана виключно зовнішнім фактором, який до нас прийшов з Російської Федерації.
І другий кризовий період, зовсім недавній, це 2008 рік, коли вже навпаки, через в основному внутрішні фактори відбулася ще одна дуже глибока девальвація гривні у 2008 році, і в результаті за 15 років існування гривні вона девальвувала у 4,5 рази.
Чимало розчарувань було пов'язано із дизайном банкноти. Перші гривні були геть не схожими на унерівські, до того ж портрети відрізнялися від своїх героїв.
Володимир Великий одногривнева, Ярослав Мудрий двогривнева і Богдан Хмельницький п'ятигривнева. Всі ці портрети дуже схожі на автора цих купюр Василя Івановича Лопату. Коли його запитали, чи це дійсно так, він каже, ну кожен художник привносить щось своє.
Але, як зізнається Борис Максимов, з ескізами банкнот, які поїхали в Канаду, відбулося чимало дивних метаморфоз. Їх просто поміняли. Отакою мала бути сучасна сотка, а вийшла така.
Что сделали? Вот что должно было быть.
Отакою спершу була п'ятдесятка. Хто й коли змінив дизайн для її автора – досі загадка. Спершу планували випускати 25 гривень, але вже в Оттаві вирішили друкувати двадцятки.
Вот троечка, видите? Не, тройку не робим, давай двойку.
Борис Максимов зізнається, у Канаді за його ескізами запустили в друк лише купюри номіналом від 1 до 20 гривень, хоча на той момент були всі зразки більших номіналів. П'ятисотка в обігу з'явилася 5 років тому, але, виявляється, її планували ще в 92-му і зовсім не таку.
Вот это ручная работа. Здесь компьютера нет.
А такий вигляд могла б мати українська тисяча.
Этот проект остался невостребован.
Перші банкноти ще не вийшли в обіг, а їм уже почали готувати заміну. Другу партію надрукували ще в 94-му. Це за 2 роки до появи гривні в обігу. Як каже нумізмат Петро Рябченко, перші гроші мали свої технічні вади. Їх легко можна було підробити.
1, 2, 5, 10 і 20 гривень першого випуску 92-го року друкувалися ось на такому папері. На одному і тому ж самому папері тут великі тризуби. Краскою, якою ви змиваєте краску із нігтів, можна змити цю купюру з 1 гривни купюри, положити під принтер і нанести кольорові 20 гривень.
Зараз фарбу наносять глибоко, та й ступені захисту вже далеко не ті. За цей час змінилося 3 покоління гривень, але, за словами Петра Рябченка, недоробок вистачає.
Тут не знайдемо назви держави. Є назва фірми, яка випустила. Контора випустила, а назви держави немає. Або тут ось хтось розписався, ага, розшифрували прізвище голова. Герб України – це золотий на голубому фоні. Ви бачите тут золотий герб на голубому фоні? Тобто якісь довільні малюнки.
Це з якогось відомого портрета, але цей портрет перевернутий зеркально. Шевченко дивиться в цю сторону.
Та попри все, гривня дала чимало приводів, щоб пишатися нею. За свою 15-річну історію вона встигла увійти до п'ятірки найкращих банкнот світу. А ще стати предметом досліджень німецьких учених на тему «Як гроші можуть підвищувати національну свідомість». Tetyana Melnychenko, Сергій Дунда, Олександр Самойлов, Євген Чижик. Підсумки тижня.